В топ, на Джаггера атака, ну але є Blade Fury, типу. Опа, чикс. Романчик. Романчик, ти в таверні? Ліпше на топі. На топі, ну Роман, да? Скеля. Ну дає шанс молодим трошки відчути якусь, можливо, запах перемоги. Власне, всю дорогу, так, на когось атака в міду, ДК підставляється тут один. Під своєю вежею теж помирає. Дазл навіть, ну, ніяк він не може тут йому допомогти. З цими всіма ХП просто зайшов і втанчив все підряд. Ну от, Вардик стоїть, а ДК не стоїть. Помер на ДК, Магнус встиг відвести Мерту, атака на неї. РП теж тиснуть під час того, як працює Вейл. Мерта поки просто стоїть, прилітає Найкс, він не може поки її бити. Найкс в рейджі банально профотографував цю всю двіжуху, і вони відходять. Ну, стрибати, походу, да. Опа, тускарчик. Ну, його важко буде вбивати. 2400 хп, пішов damage просто по Тускару, спроба. Ну, Глімер засейвив, вардів ніяких немає, РП вже заюзане, Гварей пішов. Добре, мінус Дазл, Магнус, скоріш за все, теж помре, в нього мапа 8 лівого помирає, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5. Ну, тут була якась одна, знаєте, командна спроба, зайшли. Ще Скевік намагався в цій грі, знаєте, давати шанси команді. Дві смерті в нього є, от і третя, але він прокидається після Егіди. Найкс не може взагалі ніяк з ним битися, в Найкса просто немає слотів. Один армлет лишається, Магнус. Магнуса ще теж підв'язали до цього, до деревця і все. GG, власне, в якійсь мірі, скажімо так, да, ну, очікувано. Глянемо, як буде тут чат, що розпочинаємо, власне, дивитися за другою грою сьогоднішнього ігрового дня.
Да. По доті зараз подивимось.
Ні. Тут якби ванга таких не відсу... Ну, грубо кажучи, це...
Ну, допоможіть.
Що? Там пасивка. А чим їм допомогти? Ну, от що? Ну, колбочку якусь там, да?
Я не знаю.
Мало ХП.
Попукайте в них, покричіть.
В Праймала немає ТП, і їм треба просто тікати. От ще якийсь slam break геніальний. Опа. Ой-ой-ой. Тут накидка непогано пішла. Закинули сюди Венгу. Ультимейт від Земса. ЦМ ультує, поки немає як збити ультимейту. ЦМ непогано. Тут надамажила. Зевс приходить сюди. В нього є філактерія. Має втікати на тіні. Ще гречка відколдаунилася. Тайдек приходить сюди, є вже в нього кнопка. Через 5 секунд. Купив blink. Ну і помруть тут четверо взагалі. Ах, ну таке щось вони не встигають трохи.
Так, там напали в топі на Primal Beast, будуть його зараз намагатися вбивати на розвороті.
Так, гарно. Sorry.
Він намагається щось натиснути, Равага пішла по двох героїв, як ми бачимо, Праймала будуть вбивати. Він натискає там на останніх своїх цих подихах Пульверайз, але врешті-решт відправляється в таверну, Луну теж вбивають, ЦМ-ку заберуть, свапають вони ДК, ДК буде помирати, 12 тисяч переваги, ну і Батрайдер єдиний, хто виживає в цій ситуації, і то не факт.
Темка ультує, спроба тут якось закамбекати, пішов Flame Break від Бетрайдера, Лосо вже немає, Венга буде помирати, Венга, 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 померла, мінус 1 в 1, ну, але там супер low HP всі, Алхімік заходить сюди, Алхімік ще full HP має, так, мінус 2, є байбеки, чомусь їх не тиснуть, мре Алхімік, 1000 HP лишається в нього, 600, 400, банку наколотав, банку не опустив, помер, буває, Петрович тут. Так, почекайте, бо, а що це? Ну ладно, байбеки, да?
Венгу витягають, намагаються вбити, Равага пішла непогано по трьох героях, навіть по чотирьох, як ми бачимо, дістає ще й по Луні. Намагаються якось вони пофайтитися, але ЦМК вже буде помирати, Батрайдер теж відправляється в таверну, Праймал вривається досить непогано, але ДК будуть вбивати, він без позиції знаходиться тут. Луна б'є трішки на тих героїв, намагається якось розібратися з алхіміком і Тейдом, але, на жаль, цього недостатньо. Засипка пішла, тоси будуть натискатися, і герої будуть помирати. Це team wipe, це мінус 5. Ну і QQ Team будуть перемагати. Кидай своїми спелами, готовий, якщо що, на ТПшках, щоб його засейвили, але ТПшок ніяких не буде, він буде помирати.
Так, до речі, от власне реалізація блінка, ну тут Габела. О, тихо, не Габела. Онлі дискета на місці. Тімбер жити, Тімбер виходить, Свен заходить, ГДС пішов, непоганий ультимейт.
Ой-ой-ой.
Далі, ну треба когось збивати. У, там save від ОЗ хороший. Квакера, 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 квакера. Щось демеджу по ньому взагалі немає, поки били тільки ОД, має помирати і Венга тут, мінус Венга, Спліт біжить, Спліт рубає, triple kill, Сплітенко. В таймінг, гарно, Пуч хукує, але тут Марка. А де Марка? А чому він не повернув його, я не зрозумів, таке стається. Спліт, Спліт скоро помре. Да, Спліт помре, lol. Камбаск пішов, на Варкрай намагається вийти, він живе, ні, Вайпер добиває його, мінус Свен. Блін, ну а що сталося? Як воно це є? ОД змило, ОД тисне БКБ, хук. Хук вдалий, але дуже мемно він виглядав, під час свапа був, Венга зараз теж помре, Вайпер. Вайпер, ну дуже важко. Ну, без БКБ не грабельно в цій грі, насправді. От. Вечір, хто приєднався, власне, до трансляції, вмощуйтесь зручніше, в нас тут непогані катки. Тут Хоуп намагається в соло битися, видав ультимейт, Глімер видали він це від себе. Спліт приходить сюди, вбиває, власне, Квакера буквально за декілька ударів. Тут Хоупа взагалі ігнорують, побігли просто вбивати Пуджа, Пудж під БКБ, намагається видати якийсь damage, Пудж. О, ще от таке стається. Да, це GG від ОД і Опа, нічого собі, яка атака на троля, непогано, настакують далі, там є стіки. Кентавр теж є стіки, є лотос, ну і дивно насправді виглядає як спроба, що вони отак от вирішили напасти. Смайлі, ну Смайлі теж помре.
Угу.
Тіразор, ПТ, стіки, треба якийсь ТП save, ТП save є.
Та йобаний рот.
Ревич навіть, ой-ой-ой, стіки, не встиг на Смайлі його, на жаль, захвати, там ще, да, ще, ой, хук невдалий.
Гарний. І Смайлі помре, напевно. Ай-яй-яй, блядь!
Там все написано. Кентавр стрибає, але він Да, треба тиснути stampede. Ультимейтик пішов, Драго, Пуч прийшов, sleep непоганий, і хороший, власне, ultimate.
<laughs>
Імбе Стінгер ультунув сюди. Пак прилетів, боже, який шикарний call, вони зараз тут помирають, да?
Єбать!
Хускар досі живий, Тайт прилітає сюди. Хускар, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну це, до речі, розлився арсенал міцний. Тут вдалий хук під Т2, Весел пішов, мінус 3. Тайді приколи, Тотос під Веселом. Дуже дивна атака, але добре, Кентавр його тут непогано, в принципі, підтримує. Тотос помирає, Хускар стрибає сюди, Койл, Майл. Ой, Мйолнір на тролі, але його сліпнули, він не може нічого робити, просто ultimate, але вони мінус 3. Що за атака була?
Це що було, блядь? Так, там щось.
Буде спроба подефати. Окей.
Ух, єбать! Ух, блядь.
Боже, Бафік майже викрив Aegis. Хороша була YOLO, треба підійти. Троль вирішує, що треба битися проти.
А за який донат Скевік зіграє на какао капі на
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, походу, приїхали, переплили, роздягли і виїбли.
алхімі через Радік блискавки Б.
Ой-ой-ой-ой-ой. Дякую за донат. Там Стінгера теж б'ють, поки мінус 3. <clears throat> Від Стінгера, але ну вони.
Вийти, просто вийти, просто вийти.
Да, вони розуміють, що ситуація погана, там непоганий save, троль заходить, гарно бувають, але поки це тільки пуч, кентавр теж помре, помирає власний троль. Ой, не троль, перепрошую, а кентавр, Драго намагається втекти, дають йому якір. Він помре, підчіпляє так само і Смайлі, Смайлі.
Все.
У, до речі, не помер, але дочекався до кінця, троль ультанув, боже.
5.
Просто не.
Привіт із Серебрянського лісу.
Дякую за донат. Вам теж привіт.
GG.
Троль просто вау.
Да, деруни, на жаль, відправляються відпочивати.
<clears throat> Все, чат, отак лишаємо. А, в мене немає такої перуки, але це хороша ця. <laughs> Тут зараз буде нереальна мас ПВП, поки секундочку. Так, пішла двіжуха, тут намагається вбити дровку. Просто ультра ПВП.
Да, Ромчик, я на місці.
Бам.
Він і без перуки клоун.
Він і без перуки клоун, дякую за донат.
Так.
Поки вбили дровку розміном на цього, розміном на гріма. Тут буде спроба вбити ВК, вбиває ще ВК, Ламакасі тікає. Ну, інший.
А підкопатись хорошо на Санкінгові.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Який потний підкоп.
Блять, який задрот. Ну ми так не вміємо.
На Разора, ну Терорблейду, до речі, треба заюзати ілюзію, просто right-click жати. Мені здається, ну натисни ілюзію ще на тебе. На тебе виклик ще одну ілюзію. Nice, Разор досі живий, coil пішов від пака непоганий. Мінус ВД. Ой-ой-ой, яка хороша ротація.
Веу.
Доб'є тебе, не доб'є тебе, доб'є тебе.
Доб'є тебе! У нього Dragonlance ПЦ.
А скільки там?
На хіба СК стрибає вперед, епіцентр пішов, непоганий станчик. Якщо Разор зараз нафідить, це буде максимальний тільт, але він такий, він жирнючий, диви. Він тримається, Сандкінг без здоров'я. Пак заходить непогано, Dream Coil хороший, снайпер помирає. Без позиції опинився, блядь. Ну як... Це моя школа, все, я поняв, це моя школа. Піти за вежу, нафідитись.
Це, може, тобі в цей брекет треба, може? Ну це <laughs> дуже похила атака на пака. Лол, не похила, ТБ, мінус. Блін, гарно, чекай. А, тут вард стоїть. Я щось думав, насправді він не дотягнеться до нього. Разор тут добрав, звичайно, гріма. Разора свапнули, є ще в ньому баф. Дровка, сплітшот пішов. Венга дуже довго живе під бафом від свапу, непогано. ВК реснеться, коли дровка йде. Роман один, тікай, манта, манту, dodge мантою! Бать! Я так не вмію, уф.
Вони далі не підуть. О, стрибають знову снайпер.
Пак знову на high ground. Спроба знову ж таки вбити снайпера. Так, але чомусь вони двоє заходять сюди. Ой, ні, ні, це так не працює. Не працює, guys, ні.
І дровку рятувати, вона без позиції, все. Є Сандер, але вона звідси не вийде. Є Black King Bar, але її вб'ють. Її просто зараз б'ють за секунду. БКБ непогано, Манта. Тікати ще Глейсер є. Ні, він просто TP out. Нормально, не вистачить шкоди.
І вони форсять дровку натиснути пайк вперед і так далі. Тут dive пішов за ТБ, ТБ вже помирає, ВК танкує, в нього є ultimate, його, до речі, непогано там якось хтось чимось підхилив. Сенкінг помер, тому що в Разора було ще БКБ, Террорблейд buyback. Ну все, буде спроба вбити ВК, боже.
А ВД!
Йой-йой-йой-йой, що там ВД нарозвалював?
Боже, як же він солить на ВД! Це просто піздець, він просто в соло, і снайпер стоїть весь час нарізає. Уже мінус 4, там непогано, розвалюється все-таки команда, але снайпер по паку. Ну не можеш ти допрацювати. У нього є БКБ, БКБ TP out, БКБ TP out. Дровка зараз просто підсяде на нього. TP out. Swap, щось.
<clears throat> Ні, снайпера.
Встигає, добре.
Спроба зараз буде його якось підловити. Венга, до речі, за ганімом. Тепер можна байдуже куди стрибати. Боже, який хороший coil, і там на снайпера пішов damage від Разора, мінус снайпер відразу. Снайпер тисне БКБ, buyback, перепрошую, buyback пішов, Сенкінг намагається тут стрибнути, Sunder, Сенкінг, який хороший Sunder. Гарно тиснуться кнопки, гарно, дуже гарно кнопки пішли, ТБ, тисне форму, але таку похили, звичайно, мінус 3, снайпер buyback, можливо, буде, якщо він прибіжить сюди, дровка відходить від ВК, ВК уже після реінкарнації, пішов shard від дровки, мінус, і
Тю. Ну ладно.
так, buyback від тебе пішов. Це дуже насправді дивний момент, тому що вони з Венгою байбекнулись один за одним. Так, секундочку, Сенкінг помер. ВД треба байбекатись. Це не дуже хоче дефати. Венга. Венга. Добре, Венга ще живе, ще ultimate, власне, є аганімний. Дровка там загнала снайпера, снайпер натиснув БКБ. Так, Разор під БКБшкою заходить в людей, починає вбивати їх. ВК реснувся, ВК стрибає. Ну, снайпер поки не дамажить, він взагалі відійшов в момент, коли Ріскін стрибнув сюди.
А його свапнули.
Да, в нього немає байбеку. Байбеки натисли отут на боті. Треба було вжимати всім байбеки і дефатись на last це.
Найкс, Рейдж, ну в нього немає демеджу, тому треба бути обережними. Акс все-таки боляче крутиться. Марс приходить сюди. Арена Спис, Оладісьйон! Непогано, власне, скастив кнопки, але тут Акс гарно закрутився, добив, власне, Найкса. І на цій пачці Магнетар помирає через 1, 2, 3.
Стрибок. Три. Да, все.
Да. Ой, Акс тут гарно стрибнув, ульта апарата, ну, максимально невдала. Бабка, до речі, непогано дає демеджу, Акс помре, а там шлейфом зачепило, мінус Ліна, Пак не помре, Вівер забігає сюди. Зараз Вівер тут подоїдає сапіків, мінус 1.
Всіх.
Апарат намагається насправді добрати Пака, ну, похила ідея.
Всіх.
Сайленсом дають. Ульта апарата, до речі, дуже вдала цього разу. Як мінімум в ціль. Опа, вистрибуємо. Акс, шикарний call по двох героях. І Пак дає сюди свій Dream Coil, пішов мінус 1, мінус 2, мінус 3.
Ага.
Що це буде черговий мінус 4 Магнето, що мутить тут на Найксі? Прикольний був момент. Він ріпмечник помре. Питання по тому, чи виживе тут Найкс. Рейдж ще секунда, 2, silence, Пак тичка. Грає в armlet, грає в armlet, виграє в armlet, Акс, можливо, стрибне. Який Алло, Артізі? Хто це на Найксі? Що за геній?
Стрибок. Марс, його спіймали, по ньому залітають всі кнопки. Марс, треба жити, натиснути. Там уже помирає Снепка. Поки що непогано. Вівера, Вівера, де Ліна, де Ліна, Ліна боїться, вона не підходить. І Вівер зараз сяде на неї. Блять, уже мінус супорти, дуже погано. Ліну Вівер просто задуває у нього Аєгіс. Стрибок від Акса. Мінус Лайфстілер, мінус Ліна, жах.
Двох бомжацьких ТВ. А я боси, що я побачив зараз своїми очами?
Піздець, я не
Це просто краща атака цього року. Спроба зайти на Оракла, натиснув, власне, БКБ, і улить себе. Оцей тотем огротюлення я запам'ятаю на все своє життя. Помирає, правда, Оракл.
Я теж.
Це непогано. Марс, до речі, досі живий, скинув кнопочку, вбили Найкса, вбили Марса.
Я все.
Ліна намагається ще тут щось розкастити, є Глейпнір, в Ліну заходить два героя. І є Кукі, Кукі, не встигає натиснути Кукі. Натис Glimmer, але ні, Ліна, buyback і улить себе на апараті. Ліна намагається тут подефати апарат, апарат в таверну, Ліна, станчик по двох героях. Акс стрибає, кінчиком кола її чіпляє, бам! Ламає він сокиру об її голову. Мінус Ліна, мінус апарат.
І ще й Rampage.
Rampage! Rampage на Вівері і...
Чи можемо ми виділити ще хвилину просто за оцей стрибок на Орготюлені від Марса? Я не знаю, якщо будуть хайлайти, будь ласка, кліпніть.
Дивись, знаєш чого? Глянь на їхню аватарку і подумай, чого він стрибав на тотемі Огро тюленя.
<laughs> Вони тупо вирішили в кінці подарувати людям контент. Ну це поважно, це поважний вибір, це поважна історія. Марс, мої просто красавчик, геній найкращий.
GG пише Магнето і програють, на жаль, команда, власне, по бацям.
Да.
Вони старалися, було непогано, але трошечки не пішло.